Вітаю вас! Вам послання від роду на сьогодні. Вам підказки від роду на сьогодні. Знаєте, як називається карта? Чоловіче начало. Чоловіче начало. У нас дуже часто випадало жіноче начало, а сьогодні у нас чоловіче начало. Навіть якщо ви жінка, вам актуально послухати це, оскільки у нас всередині поєднується і чоловіче, і жіноче начало. Тому зараз про що це ми зрозуміємо? Дивіться, якийсь буде у вас прорив найближчим часом, зрушення з місця якоїсь ситуації. Так. Тої ситуації, яка вас тримала в страхах, в переживаннях, в тривогах довгий час. Ця ситуація стосувалася кохання, партнерства в стосунках особистих. Ви довго перебували в якихось ілюзіях, мріях, мареннях щодо цих стосунків. В кінці кінців це все було нібито як розбито, розтоптано. І ви, можливо, ще й зараз відчуваєте дуже велику тяжкість і втрату енергії, здоров'я, сил після ось такого якогось розчарування, скажімо так. Але вам кажуть, що завдяки тому, що ви зможете в собі стержень якийсь напрацювати, якщо ви жінка, то ви входите в енергію, в енергію яскравого проявлення в цьому світі, в творчості, активності. Якщо ви чоловік, то так само вам потрібно ваш стержень, щоб він був непохитним, щоб ви були впевнені, стояли впевнено на ногах, мали свою позицію, якої ви дотримуєтесь, і постійно дотримувались своєї якоїсь позиції, своєї точки зору. І тоді вам прийде енергія. І, напевно, прийдуть певні зміни, тому що ж колісниця нам сказала про це. І далі показали, який стан у вас зараз на сьогодні. Стан важкий, я так розумію, в стосунках. Так, що ще вам принесе ця колісниця? Принесе рух, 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 зміну ситуації. Так. Ви знаєте, що завдяки якомусь прозрінню своєму внутрішньому, коли ви заглянете в свою душу, прислухаєтесь до інтуїції, всі оці непорозуміння, всі непорозуміння, вони завершаться в вашому житті. І буде прояв якийсь, прояв енергії зовсім нової. Саме насамперед в вашому організмі цей прояв відбудеться. І прийде кохання, нове кохання, світле, чисте. Або дружба, ну, дивлячись що, ну тут кубок несуть уже вам назустріч. Просто більше свого стержню покажіть. Оце чоловіче начало, як жінка, так і чоловік. Плекайте в собі рішучість.